Вітаю вас на каналі QA Inside. Сьогодні розпочнемо нашу подорож у світ принципів тестування. Пам'ятайте, що тестування програмного забезпечення – це не просто механічне клікання чи перевірка за чек-лістом, це креативна та інтелектуальна робота, де ви маєте аналізувати, шукати нестандартні підходи та постійно вдосконалювати свої навички. Тож приготуйтеся відкрити для себе ключові ідеї, які допоможуть вам зробити продукт кращим на всіх етапах розробки. Перед вами коло з основними принципами тестування. Воно символізує взаємозв'язок між важливими аспектами цього процесу. Ми поговоримо про такі речі, як виявлення помилок, важливість раннього тестування, чому неможливо протестувати все на 100%, а також про пестицидний парадокс і дефект кластеринг. І, звісно, не забудемо про те, наскільки контекст проєкту впливає на обрану стратегію тестування. Якщо ви вже знайомі з цими принципами, чудово, адже повторення допомагає краще засвоїти знання. А якщо це для вас щось нове, не хвилюйтеся, усе розберемо крок за кроком. Отже, перед вами 7 основних принципів тестування. Вони будуть нашою мапі у цій подорожі. Перше, що слід пам'ятати, тестування виявляє наявність дефектів, а не доводить їх відсутність. Другий важливий момент – повністю протестувати продукт неможливо, адже кількість потенційних сценаріїв використання часто безмежна. Третій принцип наголошує на важливості раннього залучення тестування, оскільки знаходити помилки на початку розробки завжди простіше та дешевше. Четвертий пункт – скупчення дефектів. Часто більшість помилок зосереджується в конкретних функціях або модулях. Далі йде парадокс пестициду. Якщо ми продовжуємо робити однакові тести знову і знову, вони вже не дають нових результатів, тому тестові підходи важливо оновлювати. Шостий принцип – тестування завжди залежить від контексту, адже кожен проект унікальний і вимагає індивідуального підходу. І нарешті, сьомий – міф про відсутність помилок. Навіть якщо ви не знайшли дефектів, це не означає, що ваш продукт повністю відповідає вимогам чи очікуванням користувачів. Запам'ятайте ці принципи, вони допоможуть вам орієнтуватися та зробити процес тестування максимально ефективним. Переходимо до першого з ключових принципів.
Тестування демонструє наявність дефектів, але ніколи не доводить, що вони повністю відсутні. Це означає, що навіть якщо тестувальник не знайшов жодної помилки, ще не факт, що її там немає. Саме тому надзвичайно важливо якісно складати тест-кейси та використовувати різні види тестування. Чому це вагомо? По-перше, чим краще опрацьовані сценарії, тим більша ймовірність знайти проблеми в коді. По-друге, високе тестове покриття дає змогу зменшити ризики прихованих багів. Та знову ж таки, якщо вам видається, що все працює бездоганно, залишайтесь пильними, деякі дефекти могли сховатися глибше. Що робити на практиці? Застосовуйте різні тестові техніки для ширшого охоплення системи та приділяйте особливу увагу найкритичнішим частинам продукту. Адже саме там зазвичай можна зловити найбільші сюрпризи. Другий принцип говорить: вичерпне тестування неможливе. Це означає, що ви не можете перевірити абсолютно всі комбінації введення та всі стани системи. Чим складніший ваш продукт і чим більше в ньому можливих сценаріїв, тим більше ресурсів і часу витрачатиметься на намагання протестувати все, і зрештою це виявиться марною тратою сил. Що з цим робити? Насамперед використовуйте аналіз ризиків. Це допоможе визначити, які частини системи найбільше схильні до помилок або які критичні з точки зору бізнесу. Зосередьтеся на найімовірніших сценаріях збоїв і застосовуйте різноманітні тест-дизайн техніки, як от еквівалентне розбиття чи аналіз граничних значень. Так ви забезпечите оптимальне охоплення тестами, не витрачаючи зайвих ресурсів. Третій принцип – починайте тестування якомога раніше в життєвому циклі розробки. Чим раніше ми виявимо дефекти, тим менше витратимо часу та ресурсів на їх усунення. Крім того, це допоможе уникнути серйозних промахів ще на стадії проєктування, коли змінювати архітектуру чи функціонал найлегше. Важливо при цьому сфокусуватися на найкритичніших частинах продукту, аби не розпорошувати зусилля. Раннє тестування буде ефективним, якщо поєднати статичні методи, як от рев'ю вимог і аналіз коду, із загальним підходом Shift-left, інтегрувати QA-процеси з самого початку розробки. Таким чином, ви вбиваєте двох зайців.
Економите ресурси та суттєво знижуєте ризик сюрпризів на фінальних етапах. Четвертий принцип – скупчення дефектів. На практиці це означає, що помилки часто зосереджуються в певних проблемних модулях чи частинах системи. Згідно з принципом Парето, приблизно 80% дефектів може міститися у 20% коду. Чому це важливо? По-перше, знаючи, де найчастіше ховаються баги, ви можете ефективніше розподіляти свої зусилля і швидше виправляти критичні помилки. Однак варто пам'ятати про підводні камені. Якщо ви будете фокусуватися лише на найгірших модулях, то можете не догледіти нові проблеми в інших частинах системи. Як діяти? Передусім аналізуйте історію дефектів, аби виявити, де вони трапляються найчастіше. Потім застосовуйте ризикорієнтоване тестування, щоб зосередити зусилля там, де помилки можуть призвести до найбільших збитків чи ризиків. І зрештою, будьте особливо уважними до тих компонентів продукту, які часто змінюють або розширюють, саме в них зазвичай і поселяються найнеприємніші баги. Парадокс пестициду полягає в тому, що якщо ми повторюємо одні і ті самі тести нескінченно, з часом вони перестають виявляти нові баги. Чому так відбувається? Система змінюється, старі помилки виправляються, а тест-кейси застарівають. У результаті знижується їхня ефективність і нові дефекти можуть лишатися непоміченими. Щоб цьому запобігти, необхідно регулярно переглядати і оновлювати наші тести. Додавайте нові сценарії, особливо якщо функціонал системи розширюється чи змінюється. Застосовуйте більше різноманітних тестових технік, наприклад, мутаційне тестування, щоб підвищити шанси виявити свіжі помилки. Пам'ятайте, навіть найретельніше складені тест-кейси з часом втрачають актуальність і потребують профілактики. Наступний принцип наголошує, що процес і методи тестування завжди залежать від контексту та призначення програмного забезпечення. Для критично важливих систем, наприклад, у медицині чи фінансах, безпека і надійність мають найвищий пріоритет, тоді як для ігор чи застосунків у сфері розваг набуває більшого значення досвід користувачів і UI/UX. Неправильно підібрані тестові стратегії можуть призвести до пропущених ризиків, недофінансування важливих напрямків чи взагалі пробоїн у безпеці. Щоб уникнути цього, насамперед проаналізуйте призначення продукту і визначте, на які саме аспекти слід зробити акцент. Використовуйте спеціалізовані методи, як от валідацію та відповідність стандартам для медичного ПЗ, чи тестування продуктивності і захисту транзакцій для банківських систем. Словом, кожен проект унікальний, і тест-підхід також має бути підлаштованим під його особливості. Останній принцип застерігає від міфу про відсутність помилок. Тобто навіть якщо ми не виявили жодних дефектів, це ще не означає, що продукт повністю готовий до релізу і точно задовольнить користувачів. Приміром, програма може бути технічно бездоганною, однак мати поганий UX, незручну навігацію або бракувати важливих функцій і через це не відповідати очікуванням аудиторії, тож функціональна коректність зовсім не дорівнює успіху продукту. Навіть виправлення всіх знайдених багів не гарантує, що система дійсно задовольнить потреби людей, які нею користуватимуться. Як діяти? Не обмежуйтеся лише функціональним тестуванням, проводьте також UX/UI дослідження, залучайте реальних користувачів через бета-тестування і аналізуйте, чи дійсно ваш продукт виконує бізнес-завдання, задовольняє цільову аудиторію і приносить очікувану цінність. Наостанок згадаємо кілька порад, які допоможуть покращити ваш QA-процес. Залучайте незалежних спеціалістів. Розробники можуть банально не бачити власних помилок, тому свіжий погляд іззовні надзвичайно корисний. Обирайте найкращих професіоналів. Досвідчені тестувальники швидше знаходять складніші баги, а їхній поглиблений досвід підвищує ефективність тестування. Тестуйте і позитивні, і негативні сценарії. Перевіряйте не лише очікувану поведінку, а й випадкові або некоректні дії користувачів. Так ви зможете виявити приховані вразливості. Не вносіть необдуманих змін у процесі тестування. Постійні правки коду можуть зробити результати тестів нестабільними. Зосередьтеся на тій версії, яку дійсно готові перевіряти. Визначайте очікувані результати. Немає сенсу проводити тест, якщо не зрозуміло, який результат вважається правильним. Висувайте чіткі вимоги і перевіряйте, чи їм відповідає система. На цьому все. Якщо відео було корисним, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Дякую за перегляд і до зустрічі!